Щоб отримати гарну фотографію, є простий спосіб – переводити камеру в зелений режим. Якщо у вас є просунута камера, а тим паче дзеркалка, і ви постійно знімаєте в автоматичному режимі, краще продайте її. І за ті гроші купіть нормальний смартфон. Він буде легший, простіший в транспортуванні, а фотографії ви отримаєте такі ж. А з тими, хто хоче розібратися, як гарно знімати на цю дорогущу штуковину, поговоримо про режими зйомки. Показувати буду на старенькому Nikon D3100 з об'єктивом Nikon 50 мм 1.8G. Але поради будуть актуальні для будь-якого фотоапарата і навіть телефона. У мене за зміну режимів зйомки відповідає спеціальне коліща. Але вам, можливо, прийдеться глянути інструкцію свого фотоапарата, щоб знайти, де змінюються режими зйомки. Всі режими зйомки налаштовані так, щоб дати правильну експозицію. Відмінність в тому, які саме параметри будуть доступні для вашого управління, а які камера підбере автоматично. В автоматичному режимі ми можемо управляти лише форматом і якістю зображення, параметрами автофокусування, якістю відео і режимом спалаху. В напівавтоматичних режимах нам відкривається контроль над камерою. Тож перший режим зйомки – приорітет діафрагми. Позначається як А – апертура, отвір, діафрагма. Про діафрагму я говорив в окремому ролику, а зараз коротко. Це механізм, який контролює кількість світла, що проходить через об'єктив до матриці. Він, як правило, є частиною конструкції об'єктива. Якщо виставити діафрагму на такі значення, що неможливо підібрати правильної експозиції, камера не дасть зробити знімок. Потрібно буде змінити чутливість матриці. Це режим, в якому я знімаю в більшості випадків. Значення діафрагми впливає на глибину різко зображеного простору. Чим вище значення діафрагми, тим глибшою буде різка ділянка простору. Щоб це краще зрозуміти, зробіть експеримент. Поставте свою камеру на штатив чи стійку поверхню. Оберіть сюжет, який найчастіше знімаєте. Майте на увазі, що на різній відстані до об'єкту зйомки глибина різкості проявляє себе по-різному. Тому для експерименту оберіть типовий для вас сюжет. Сфокусуйтеся на об'єкті зйомки і вимкніть автофокус. Тепер залишилося зробити знімки на всіх доступних вашому об'єктиву значеннях діафрагми. На моїй камері значення діафрагми в режимі пріоритету діафрагми виставляється основним коліщам. Тепер відкриваємо ці фотографії на комп'ютері і уважно роздивляємося. Звертайте увагу на глибину різкості, як вона змінюється. Краще обрати для експерименту сцену, де є ритмічні об'єкти, що рівномірно віддаляються. Також важливо звертати увагу на хроматичні аберації і помічати, на якому значенні вони пропадуть. Хроматичні аберації – це дефекти оптики, виглядають як білі або фіолетові ореоли на місцях стику контрастних кольорів. Їх можна підправити при обробці, але краще запобігати і не знімати на дуже відкритій діафрагмі. Також звертайте увагу на боке, розмитість в нефокусі. Чим вище значення діафрагми, тим менше воно виражене. На старих об'єктивах при закритті діафрагми боке може набути форми гайок. Наше завдання для пари камера-об'єктив знайти мінімальне робоче значення діафрагми, на якому буде виражене боке і не буде хроматичних аберацій.
Та значення діафрагми, при якому буде достатня різкість по всьому кадру. І зрозуміти, при яких значеннях ми зможемо вмістити в різку область знімка одну людину, людину лежачи, групу людей. На більш просунутих камерах є кнопка передперегляду виставленої діафрагми. Нажавши на неї, можна оцінити глибину різкості. І тепер, маючи розуміння, який знімок ми отримаємо при різних налаштуваннях діафрагми, можна починати фотографувати. Наприклад, ми хочемо зробити портрет дівчини і максимально позбутися фону. То виставляємо мінімальне робоче значення діафрагми, для мене це 2,8, і робимо знімок. Якщо нам потрібно зняти людину на фоні будівлі, ставимо 7,1. Хочемо зняти різкий на всю глибину пейзаж – 11. Знімати в цьому режимі так само просто, як і цілком автоматичному. Але ми можемо керувати глибиною різкості і реалізувати наші фотографії так, як ми цього задумали. Плюс у цьому режимі ми можемо виставити вручну чутливість, що дуже актуально для бюджетних камер, які з ISO 400-800 починають шуміти. Наступний режим – приорітет витримки. В ньому навпаки ми обираємо витримку, а камера підлаштовує діафрагму. Це може бути корисним, якщо необхідно знімати в певній швидкості затвору. На довгих витримках зручніше користуватися мануальним режимом, про який поговоримо згодом. А для коротких цей режим стане в нагоді. Наприклад, знімаючи спортивні змагання, автоперегони, велосипедистів. Але об'єктив має бути достатньо різким на всіх значеннях діафрагми. І ISO варто поставити так, щоб не впиратися в обмеження, які дає діафрагма. Але я вкрай рідко знімаю в цьому режимі. Для мене майже немає таких сюжетів. І найцікавіше – мануальний або ручний режим. Він стане в нагоді, якщо ви хочете контролювати повністю роботу камери. В ньому зручно фотографувати зі спалахом, особливо в студії. Тільки в ньому можна знімати із старою оптикою, яка без електроніки. Або якщо у вас стабільні умови і ви хочете отримати максимально рівномірну серію. Також в ручному режимі зручно знімати на довгих витримках, як я вже згадував. Ручний режим стане в нагоді, якщо вам потрібно чітко визначені витримка і діафрагма в умовах, коли автоматика не може адекватно виставити експозицію. Простіший спосіб навчитися знімати в мануальному режимі – це фотографувати з мануальною оптикою. Це може бути гарним виходом для початківців також з фінансової сторони. Наприклад, об'єктив 50 мм 1,8G від Nikon станом на осінь 2022 року коштує від 6 до 9 тисяч гривень. З Canon така ж картина. Навіть китайці не сильно радують. А, наприклад, Helios 81N, який ідеально без ніяких доробок стає на Nikon, на OLX можна знайти в діапазоні 650-1200 гривень. І купівля такого об'єктива стане гарним способом підучитися знімати і повноцінно управляти камерою. Плюс ви отримаєте як бонус гарні фотографії з невеликою глибиною різкості. Пишіть в коментарі, чи було б вам цікаво подивитися відео про зйомку на мануальну оптику. Я обіцяв розказати про режими зйомки на телефонах. Про всі я говорити не буду, бо від моделі до моделі вони дуже відрізняються. Глянемо лише про режим в Honor 20 Pro.
На інших телефонах він може називатися мануальний або ручний. Так як діафрагми в камерах телефону, як правило, немає, то й управляти нею ми не можемо. Нам доступні налаштування режиму заміру експозиції, про нього в одному з наступних відео, чутливості, витримки, корекції експозиції, режиму фокусування і балансу білого. Нас цікавить чутливість і витримка. Ставимо чутливість на мінімум. В мене це 50. Так ми досягнемо найдовшої витримки. Робимо знімок. Краще це робити з затримкою або з пульта. Якщо вийшло не дуже, помічаємо витримку і коригуємо в потрібний бік. Якщо вийшло ок, то редагуємо і постимо в інсті. За це я і люблю телефони. І наостанок про програмний режим. Це такий гібрид пріоритету діафрагми і пріоритету витримки. Якщо не активний автоматичний підбір чутливості, камера в цьому режимі працює схоже на приорітет діафрагми. Коліщам ми можемо регулювати діафрагму, камера підбирає витримку. Якщо умови змінилися і вже неможливо правильно проекспонувати, камера самостійно коригує діафрагму і підбирає витримку. Якщо увімкнути автоматичне ISO, ми виставляємо витримку, а камера підбирає діафрагму. Це може стати в нагоді, якщо ви робите репортаж. Він допоможе не відволікатися на камеру. Якщо змінилися умови, камера не перестане фотографувати, а сама підлаштується. Але я особисто не люблю цей режим через його непрогнозованість. Для мене важливіше управляти глибиною різкості. Отак ми поговорили про режими зйомки. Якщо вам сподобалося, то саме час поставити лайк і підписатися на канал. Трішки підсумую. Режими зйомки необхідні для кращого контролю над камерою. В пріоритеті діафрагми чи в пріоритеті витримки ми можемо управляти відповідним параметром, а камера буде підлаштовувати інший автоматично. Змінюючи чутливість, ми можемо впливати на межі, в яких виставляється автоматичний параметр. Мануальний режим потрібен для складних ситуацій освітлення або щоб отримати однаково освітлені фотографії в серії. Фотографія народжується фотографа тут, а потім завдяки правильно підібраним налаштуванням переноситься на матрицю. Дякую за увагу. Ставте свої запитання в коментарі. Яких назбирається досить, я зроблю окреме відео по питанням.